Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Ніхто не знає, що буде завтра, окрім нашого Господа Ісуса Христа. Ніхто не знає, що буде сьогодні вечором, окрім нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир Божий вам. Зарані прошу прощення, не був почти рік тут. Коли жив на Донбасі, май часто приходив. Але Великий Кучерів так далеко, що не було часу. Слава Богу! Хотів би трошечки засвідкувати в началі своєї проповіді. Маю трошки переписку з братами, сестрами постаршого віку, можна сказати, бабушки, дідушки. Два місяці назад мені прийшло відео і написали. Ми були у церкві, нікого там немає, дуже великий безпорядок, і саме страшне, Біблії викинули на мусор. І каже, ми вам присилаємо відео, де ви побачите, що ми з того е, мусорки тої, яку там зробили ті люди, які там живуть вже три роки, ми зібрали дванадцять коробок, такі є коробки бананові, то ми зібрали дванадцять коробок Біблії. І ці Біблії відправляємо у церкву в Маріуполь, бо там немає. У нас була в церкві кімната, де було, де були Біблії, де було серванти, спеціально такі шкафи зроблені, де кожен, хто міг прийти на Донбасі до нас у церкву, міг одержати безплатно в ім'я Ісуса Христа Біблію, щоб міг читати. І така у нас була місія, така була евангелізація. Я не проти, якщо хтось має десь якийсь магазин. Але так Бог ставив на серце, що були різні Біблії, різні пісенники, і це все було викинуто на мусор. І каже, коли ми з того мусора вибирали, витирали, протирали рушниками, складали в ті коробки е, Біблії, то зайшли воєнні, каже, хто вам розрішив сюди зайти? І вони каже, ми є члени церкви цієї. Ми живемо тут, у цім селі, ми не змогли бути три роки тут. Розрішіть, щоб ми забрали ці Біблії. Один воєнний дуже кричав на них, а один каже, остав. Най заберуть свої Біблії. І вони зібрали.
Браті мої сестри, сьогодні далі ми споминаємо нашого Господа Ісуса Христа. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і знов грядущого. І сьогодні я хотів би також напомнити наш, нам усім, що був такий Йосип із Ариматеї. Я зачитаю це місце Священного Писання, Євангелія від святого Матфія, двадцять сьомий розділ, з п'ятдесят сьомого вірша. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був навчався у Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусова, Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі до дверей гробових. Привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та й фарисеї і сказали: пригадали ми, пане, собі, що обманець той, як живий ще був, то сказав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові: він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу. Відказав їм Пилат: сторожу ви маєте, ідіть, забезпечте, як знаєте. І вони відійшли, і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. І з двадцять восьмого розділу сім віршів. Як минула ж субота на світанку, дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу камня та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були, як білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес. Сказав: підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть вже хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото перво, е, і то випереджає вас у Галилеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив. Слава Богу, до цього місця.
Коли ми прочитуємо це місце, це місце Священного Писання, ми бачимо, що коли Ісуса Христа розп'ято було, то приходить один муж, Йосип із Ариматеї, і просить тіло в, на, в Пилата. І каже: віддай мені тіло Ісусове. І коли Пилат звелів віддати тіло Ісусове, то він похоронив його в новому гробі, висіченому гробі. Коли у нас хтось помирає у рідні, ми, звісно, плачемо, переживаємо. Але хтось є такі люди, які справляють цю процесію, щоб похоронити тіло із землі взяти і в землю воно буде похоронене. Але дух прийшов від Бога, і до Бога ми стремимося. І коли він вже по... там взяв тіло Ісусове, замотав ту плащаницю, положив його у гробі, то було назначено, щоб там поставити сторожу. І тема моя невеликої моєї проповіді – сторожа, постав сторожу серцю своєму. Можемо навіть сказати, постав сторожу устам своїм. От біля гробу нашого Господа Ісуса Христа поставили сторожу. Римську сторожу. Це були легіонери, це були вибрані люди, вишукувані. Вони мали щита і списа, вони мали, ну, на то время, як воно називалося, то оружие. Але коли ангел Господній відвалив каменя, земля затряслася, відвалив каменя, то сторожа стала як мертва. Коли ми читаємо дня першого вранці, Марія Магдалина, Марія Мати біжуть до гробу. І вони собі міркують, а хто нам відвалить каменя? І ангел Господній, коли відвалив каменя, він каже: я знаю, кого ви шукаєте, Ісуса, Він воскрес, слава Богу. І хто був у Ізраїлю, і колись мені довелось там бути, і коли заходиш в ту піщеру, приблизительно там, де лежав Ісус Христос, там є такі двері. І ззаді на тих дверях пише, я вже колись напоминав це, і далі напоминаю, кожного дня, аж доки Він прийде, судити живих і мертвих. Там написано, немає його тут, Він воскрес, слава Богу. Він воскрес, щоб тебе оправдати. Він воскрес, щоб дати тобі руку помощі. Він воскрес для того, щоб дати тобі хліб і до хліба.
Він дає тобі одежу, Він дає тобі будинок. Він дає все необхідне для того, щоб ти просто міг сказати: я дякую тобі, Боже. Я дякую тобі, мій Спаситель. Я дякую за те, що ти не остався в гробі зотлівати, але воскрес для мого оправдання, слава Богу. Браття мої сестри, сьогодні ми можемо жити в якомусь домі, і хто-то прийде, яка-то навала з другої держави, і нас проженуть. І коли ми укриваємося, так написано в Слові Господнє, укривайся, якщо чуєш, що нападають на тебе. Але наша защита, наша помощь в Ісусі Христі, слава Богу. Хотів би сьогодні також засвідкувати, що також маю переписку із Донецька, мені дзвонять і кажуть, ми провели зібрання у Ольгинки. Але рядом є п'ять кілометрів Новотроїцький, там є дом молитви построєний, який, ну, не було відкриття, але було завершено все до кінця. І коли вони звернулися до місної влади, вони їм не розрішили. Коли звернулися також у Волновахи до місної влади, вони їм розрішили. В Волновахи проводять зібрання в Ольгинки і в Крані. Єдине зібрання, де не закривалося, це Андріївка, станція Карань, так ми її називали. Там проживали греки, дві з половиною тисячі населення, більше тисячі дітей, там великі сім'ї. Єдина церква в южному регіоні Донецької області, яка не була закрита. Всі остальні були закриті, і тепер мало-помалу, коли наші церкви, які там осталися в Донецьку, йде діякон або пастор, і я дзвоню пастору з Донецьку і кажу, напиши листа до тої місної влади, тому що колись ще я там не жив, але ви відкривали ту церкву. І напиши, що це ваша філія, і це буде правда, і ти не будеш обманювати. І він каже, я так зроблю. І в Новотроїцьку скоро, як Бог поможе, відкриється церква для тих місних людей, хто там остався. Але коли ми читаємо Священне Писання, то написано, що Ісус Христос родився в Вифлеємі, і на то время була окупація, римська окупація. Не просто римські воїни були там тільки у гроба нашого Господа Ісуса Христа. Вони були повсюди там. І не знайшлося місця Ісусові Христу, де родитись, воплотився через Діву, воплотився через Діву Марію, там в Вифлеємах, там у яслях. І коли ми кажемо, що Ісус Христос воплотився через Діву Марію, Він зростав, вийшов на місію, совершив місію і був розп'ятий там між двома розбійниками, де його лихословили, де знущалися над ним.
Над Ісусом, тим, хто ходив поміж людей. Ти знущалися над Ісусом, над тим, хто кормив людей, відкривав очі. Сліпі бачили, глухі чули, німі говорили, криві ходили, бо приходили до нашого Господа Ісуса Христа, і Він їх ісціляв. Він не проходив мимо там озера Віфезди, але каже, бери ложе і слідуй за мною. тридцять вісім років лежав розслаблений в озеро Віфезди. І коли спускався ангел Господній і порушив воду, то хто то перший, хто перший влазив у ту воду, той ставав здоровий. Не знайшлося людини для цього розслабленого чоловіка за тридцять вісім років опустити його туди в воду. Але проходить Ісус. Він не пройшов мимо нас, Він нам відкрився, Він нам покликав і каже, прийдіть до мене, знеможені, обтяжені, я заспокою вас. Навчіться від мене, ібо я тихий і смирений, і серцем покірливий, і ви знайдете спокій у душах своїх. І Ісус покликав тебе і мене. Він не пройшов мимо там в озеро Віфезда. Він не проходив мимо тих людей, які торкалися до Нього. Хто доторкнувся до мене? Учителю, багато людей тут. І толпа така, і всі толкаються. Ні, хто доторкнувся до мене, бо сила вийшла із мене. І жінка, коли бачила, що не втаїться, вона призналася. І він каже, віра спасла тебе. Браття мої сестри, всі, хто сьогодні є на цьому місці, ми багато можемо споминати з Євангелія історії, які Ісус Христос робив, коли був ще на землі. Але каже, я йду до Отця. І Він вознісся, воскрес, був з учениками, зустрічався з тими людьми, які йшли в Емаус. Вони його не пізнали. Але опісля, коли він ламав той хліб, сьогодні вже було сказано, вони зрозуміли, що Ісус. І потім один до одного каже, чи не палало нам серце, коли Ісус Христос йшов з нами і, роз, і розмовляв з ними. Чи не палало нам серце, коли Христос нас знайшов, брати мої сестри? Чи не палало нам серце, коли ми що зробили для діла Божого? Чи не палало нам серце, коли Бог хрестив Духом Святим, доторкнувся нас, нашого серця, браття мої сестри? Але забуває задне, простирає вперед. Ми віримо, що Господь прийде судити живих і мертвих, слава Богу. Хотів би такий сьогодні примір сказати. У Другу мирову війну Коли забрали чоловіка, його синів, і жінка проважає чоловіка і синів на війну, і вони побули, і вони були на війні п'ять років, пройшли великі фронти, повернулися додому живі, і запитує цю жінку, як так сталося? Стільки мільйонів людей загинуло. Як так сталося, що твій чоловік і твої сини двоє повернулися додому? І вона каже, я завжди молилась. Боже, нехай повернуться ті, які прийшли на нашу землю, і поверни моїх чоловіка і дітей. Я думаю, що ми такою молитвою молимося і будемо молитися, Боже, нехай остановиться ця війна. Не хотів би я сьогодні за цю війну говорити, але запитують, брат Мітя, як у тебе настрій? Чи живуть тебе вдома там? Да, живуть там вдома. Коли ті Біблії собирали, то вже місяць нікого не було в посілку. Але буквально три неділі, може місяць вже, як зайшли повністю, і дуже багато воєнних. Від мого дому до фронту українського десь сорок-сорок п'ять кілометрів. І кажуть, як в тебе настрій? Я стараюся про то не думати, але стараюся надіятися на Бога, дякувати Богу за те, що живий і здоровий, за те, що зі мною дружина і діти. Як то останавлюють мене ваші документи, я показав, скільки у вас дітей, я кажу, четверо. Я не обманув. У мене два сина і дві невістки. Але вони того не зрозуміли і кажуть, щасливо путі. Другий раз зупиняють і кажуть, куди ви направляєтеся? Я кажу, прямо їду. Скільки вам років? Я кажу, п'ятдесят шість, щасливо путі. І це Бог хранить, слава Богу. Браті мої сестри, і коли ми, знаєте, ставимо сторожу устам своїм, сторожу серця, сторожу серцю своєму, коли ми помнимо, що ми можемо говорити, де нам треба промовчати. Але, як я вже сказав, ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і знов грядущого, слава Богу. І ми надіємося на Нього, ми уповаємо на Нього, ми хочемо бути разом з Ним. Я дякую Богу і ще раз повторюю, що Господь не остався зотлівати у гробі, але Він воскрес. І коли Він був ще там між двома розбійниками, один його злословив.
Навірно, казав, хто його знає, як би ми говорили, якби ми там були розп'яті разом з нашим Господом. Один йому казав, якщо ти син Божий, спаси себе самого і нас спаси. А другий йому говорив, каже, чи не боїшся ти? Ми по заслугам тут. І звернувся до нашого Господа Ісуса Христа і каже, Господи, коли ти будеш у раю, спомни про мене. І ми так же само всі разом можемо сказати, Господи, ми чекаємо на Тебе, коли Ти прийдеш на облаках, і ми будемо мати встречу з Тобою. Дух Святий, який сьогодні живе в наших серцях. Дух Святий, який є сторожою нашого серця. Дух Святий, Він нас підніме на встречу з нашим Господом Ісусом Христом. І це не просто ми приходимо в дом молитви так, щоб подивитися один на одного. Це не просто, щоб ми прийшли і сіли в лавку і послухали, як хор гарно співає. Але це ми віримо, що ми будемо мати встречу з нашим Господом Ісусом Христом. За кого ми сьогодні проповідуємо, перед ким ми склоняємо коліна, кому ми віддаємо хвалу і подяку. За все дякуйте Богу. Хтось може сказати, добре тобі говорити, за все дякуйте Богу. За все дякуйте Богу. Радійте, без перестанку моліться. Ібо такова Божа воля в Христі Ісусі. Слава Богу. І коли ми за все дякуємо Богу, то Бог бачить наше серце. Бог бачить, знаєте, наші уста, як ми, як ми йому дякуємо, як ми йому приносимо хвалу і подяку. Він це все бачить. І тоді Він благословляє. Написано у Слові Господнє, з лукавим по лукавому, з чистим серцем Бог поступить чисто. Тому я хотів би, щоб ми всі разом, зараз ми будемо мати молитву, всі разом просили нашого Бога. Боже, дай той мир, якого сьогодні не вистачає в нашій державі. Ми тобі дякуємо за цей край Буковинський, де є мирно, але наші брати, наші сестри, і навіть, знаєте, ті вороги, які прийшли на нашу землю, вони гинуть і не знають Господа. Але в сто двадцять першому псальмі написано: «Я радів, коли мені сказали, йдемо в дом Господній». І сьогодні ми в домі Господнім. Ми всі разом можемо об'єднатися в молитві до нашого Господа. І написано, багато може зробити могутня молитва, ревна молитва перед Богом. Браття мої сестри, всі, хто сьогодні є, друзі, молодіж, хор, діти, давайте всі разом ми скажемо: Боже, ми просимо Тебе, Останови війну, дай мир. Сьогодні говорять, Ватикан рішає судьбу України. Я цьому не вірю. Судьбу України рішає Господь. Судьбу України рішає Ісус Христос. Але Він хоче, каже, коли він навернеться до мене, я благословлю ваш край, я ісцелю вашу землю. Але коли він навернеться до мене, коли ми покаємося, сповнився час, наблизилось Царство Небесне, покайтесь і віруйте в Євангелію. І коли ми каємося перед Богом, відкриваємо своє серце, то Бог протягує руку, торкається нас і благословляє. Давайте встанемо на наші ноги. Господі Боже наш, ми приходимо перед Тобою, ми дякуємо Тобі за цей воскресний день. Ми дякуємо за це, за Твоє воскресіння.